Це найкраще чисте, так? Екологічно чисте. З'єднуємо, це теж дуже приємно. І сам по собі святий Пензлик макаємо, ганчірочку витерли легесечко, і тоді тут фарба, яка вам потрібна. Тут є жовта, зелена і червона. Я вас запевняю, три кольори, але всі серця у вас будуть різні.
Я Чорпіта Валентина Миколаївна. Я працюю в Кам'янець-Подільському національному уні- університеті імені Івана Огієнка старшим лаборантом. Я дізналася про проєкт «Дітям війни». Я вже не вперше приходжу, не проводжу такі майстер-класи. Ви знаєте, що мене спонукало, що я хочу сказати. Зараз такий час, що, мабуть, кожен чим має, може допомогти, повинен допомогти. І коли мені, до мене звернулися мої колеги з університету і сказали, запропонували просто, що якщо маєте хтось якісь навики, що-небудь, якусь допомогу дітям, прийдіть і просто проведіть час. Це я просто впевнена, що це багато здоров'я і сил не забирає. Але настільки, повірте мені, це дає сили, енергії дає і відчуття, знаєте, що ти щось виконав. Виконав для того, щоб наблизити перемогу, щоб цим дітям, дійсно дітям, які потребують просто любові, уваги, любові, доброго слова. Ви знаєте, перший раз, коли я прийшла, дівчатка з Чорнобаївки були. Я цих дітей бачила вперше. Діти до нас, теж з Євгеном, з внуком прийшла, і вони до, до нас, знаєте, так пригорнулися. І я стала, думаю, Господи, якби в нас отут сто тисяч в Кам'янці живе, да якби через одного хоча б прийшли і з дітками провели просто годину. Поговорити, пограти, бачу, тенісний стіл є, бачу, ну взагалі, любе, розмалювати просто що-небудь. Я не знаю, хай буде морський бій <laughs> пограти на, нарешті. Але знаєте, це таке відчуття приємне, що я вам не можу описати. Я, да, до цієї справи я теж залучила онука. Йому тринадцять років, він навчається в п'ятнадцятій школі, в восьмому класі. Ну, він бачить, що я займаюся печивом, він бачить уже мимоволі, може, не дуже хоче займатися цим всім ще поки що. Можливо, вік ще не такий, коли хочеться щось перейняти. Але він уже все знає, як зробити, як випекти, як треба, щоб воно просохло, як треба зробити ще щось, і допомагає завжди. І я бачу, що на, на нього це теж позитивно впливає, а особливо спілкування з цими дітьми. Він порівнює і бачить, що ми дійсно живемо краще. Дітки трошки повинні любові зазнати більше і тепла. Тому я всіх закликаю, хто має якусь вільну хвилинку, хто, да, навіть як і не має, просто приділіть час. І ви будете збагачені душею, просто на крилах літати після таких зустрічей.
Зроблений до тебе. Тобто ми можемо вважати себе щасливими людьми, що ми на цій землі ростемо і живемо, хто приїжджає до нас. Погоджуєтеся?